Стиль лофт дуже податливий і функціональний, він економічний в плані оздоблювальних матеріалів, в ньому немає строгості і абсолютної категоричності, він легкий у догляді і відкритий для різноманітного декору, але є і деякі умовності. Детальніше про проект просторої і багатофункціональної кухні вітальні в заміському будинку in my Room розповіла дизайнер Галина Арабська. Загальна інформація. Місто Україна, місто Житомир, метраж дев'яносто два цілих три квадратного метра, висота стель два вісімдесят п'ять метра. Галина Арабська – дизайнер приватних інтер'єрів з України, у професії з дві тисячі дев'ятого року. Кожен проект складає спочатку в техніці колажу, збираючи по шматочках кольору і фактури, емоції та асоціації. Ідеальний інтер'єр, на думку Галини, той, в якому господарі відчувають повний візуальний і фізичний комфорт, незалежно від масштабів ідеї та обсягів витрат. Замовник і побажання. Інтер'єр вітальні створювався для великої і дружної сім'ї, одруженої пари з чотирма дочками різного віку. Це позитивні, активні люди, вони люблять подорожувати і проводити час разом. Моїм завданням було оформити функціональний і гостинний простір для сімейних зустрічей в заміському будинку. Спочатку у замовників не було ніяких переваг щодо стилістики, тому в першу чергу важливо було дізнатися їх смаки, щоб згодом створити інтер'єр, яке буде господарям до душі. Перепланування. Глобальної перепланування не було. Нижній поверх великий і просторний, оскільки кожен член сім'ї має свої кулінарні звички та режими харчування, ми вирішили відокремити кухню від вітальні. Зонування зробили не за рахунок глухої стіни зі входом, а за допомогою сталевої перегородки зі склом. Вона не вменшає простір візуально, дає можливість контролювати видимість сторон кухни, прибирає зайві запахи і жар. Мені щиро сподобалося це рішення. Воно додало інтер'єру колориту і підкреслило стилістику, який лофт обходиться без панорамних вікон в підлогу. Ще одна важлива деталь інтер'єру – металеві конструкції, наприклад, швелера на стелі біля камінної стіни, ето конструкціонне будівельні укріплення, їх я вирішила не закривати гіпсокартоном, а використовувала для збагачення інтер'єру і стилю в цілому. Оздоблення зробили ставку на червону цеглу, бетонне покриття та штукатурку в білий тон. На цьому об'єкті більшість стін вже були в стилістиці. Дом будувався з червоної цегли і деякі стіни необхідно було лише доработати, решта вже були оброблені чорновою штукатуркою. Ефекту під бетон вирішили домогтися за допомогою мікроцементу. Стіну, в якій розположен камін, я покрила світлою штукатуркою. По висоті вона поширюється над поверхом. В бетоні така велика площина виглядала б грубо. До речі, про білій штукатурці. В інтер'єрах застосовується не чисто білий колір, при попаданні сонячних променів він починає зліпити очі, щоб уникнути цього ефекту. Зазвичай підбирається тон, який в маси виглядає як білий, але в складі має пігменти теплого або холодного кольорів. У цьому інтер'єрі, щоб компенсувати холод бетону, ми використовували білий колір з теплим відтінком, молочно-білий. Зберігання. У кухні своя система зберігання з верхніх і нижніх тумб уздовж стіни, основні кухонні тумби з боків пенали для вбудованих двостулкового холодильника, кавоварки та мікрохвильової печі. Всі побутові речі розташувалися в господарській кімнаті, у вітальні місця для зберігання речей передбачені під телевізором. Але тут це не стандартні тумби, а їх комбінація, що поєднує в собі фанеру і метал. Тумби не є частиною будь-якої однієї серії меблів, а навмисне підібрані у абсолютно різних виробників для того, щоб створити елемент випадковості, характерний для лофт. Світло світло опрацьоване для кожної функціональної зони, а сценарії освітлення легко комбінувати, наприклад, при вечірніх посиденьках з друзями можна буде включити світло тільки над барною стійкою і біля телевізора. У зоні використовувалися вбудовані точкові світильники направленого світла, щоб люстра не заважала перегляду фільму через проектор. Над барною стійкою і над обіднім столом з'явилися підвіси і люстра. Можна регулювати окреме або спільне включення зон. Також на металевих швелерах кріпляться регульовані споти у вигляді прожекторів. Приємна кіношна нота, їх можна буде направити на камінну зону. У кухні, крім точкового освітлення, також використовуються вентилятори, вони надають простору розслаблену умиротворену атмосферу і виконують свою пряму функцію. Окремо підсвічені сходи декількома бра, чергова група між поверхами. Їх можна вмикати та вимикати як на першому, так і на другому поверхах. Колір. У приміщенні дуже багато світла у всіх кутах. Така кількість природного освітлення дало можливість використовувати по-справжньому лофтовськи, не світлі кольори: червона цегла, сірий бетон, чорний метал, без остраху, що приміщення вийде темним і похмурим, чому в проєкті переважає саме червона цегла, а не, наприклад, білий. Будинок побудований з червоної цегли і образ в цій стилістиці визначений чітко, як індустріальний, автентичний, адже біла цегла – це вже трохи інша історична обробка, цегла білився в промзонах і мануфактурах.
де організовувалися склади або вироблялося будь-яку сировину, а в необробленому цеглі або балках могли завестися шкідники. Крім того, біла цегла зараз щільно асоціюється з екологічною темою і стилем кантрі, мені ж хотілося підкреслити саме вуличну індустріальну естетику. Другий класичний для лофт колір сірий. Крім того, що колір є історичною складовою, він ще й являє собою нейтральне сполучна ланка між яскравою теракотою і чавунним чорним металом. Меблі для лофт актуальні натуральні матеріали, стиль не терпить підробки. От в зоні з'явився диванний гарнітур з натуральної шкіри, барстійка індивідуальна розробка. Кухня також буде робитися під замовлення з натурального шпону. Цікаву деталь вийшло придумати в верхніх шафках кухні. Замість глухих фасадів я вирішила застосувати сітку в профілі. Таке рішення забезпечить природну вентиляцію для посуду, а також збагатить частини інтер'єру нестандартним елементом. Витяжка, витяжні труби, оцинковка. Плита не вбудована, а стаціонарна в американській стилістиці шістдесят-вісімдесят років компанії Смек. З вбудованої побутової техніки на кухні тільки двостулковий холодильник, економічніше брати одностулкові правий і лівий, але вбудовувати в один спільний меблевий пенал, кавоварка і мікрохвильовка, посудомийна машина. Також нам вдалося зробити острів, до нього будуть підведені комунікації для мийки, мийка по висоті знаходиться на рівні кухонних нижніх шаф, а до тумби з мийкою приставлений стіл на масивній металевій опорі з-під виробничого верстата, знайденого на металобазі. Такі елементи, як це подстолі, надзвичайно важливі для інтер'єрів в стилі лофт, і якщо купити такі меблі надається дуже дорогим або зовсім нереальним пригодою. Завжди на допомогу прийдуть металобази, де такі конструкції зовсім не рідкість, і навпаки, дадуть можливість заощадити в потрібному місці. Єдине, що на це треба – час і вмілі руки. Декор і текстиль. Лофт спокійно переносить різні доповнення в декорі. Перевага цього стилю в тому, що його можна обживати роками, і від цього дом тільки покращиться. Єдиний декор, який буде розроблений за моїми ескізами, бетонне панно Family Time, яке підкреслить сімейну атмосферу. Цифри і букви, показчики і типографіка також є невід'ємною частиною такого стилю, тому комодблок індустріального стилю виконує не тільки свою пряму функцію, але служить ще і декором, який збагачує вигляд інтер'єру. На дверях, які будуть робитися за індивідуальними ескізами, нанесені цифри з оцинковки. Тут цифри є позначенням кімнат один, ванна, два, спальня, і грають двоїсту роль.
З одного боку, це історія про типографському позначенні блоків і кімнат в промислових будівлях. З іншого – іронія над ідентифікацією абсолютно домашнього простору. Металева стрілка, вона ж бра, абсолютно вуличний елемент, що нагадує вивіску готелю в невеликому місті, акцентним декором є і торшер Бові біля каміна, як якийсь виробничий прожектор. Стиль інтер'єру, як я вже говорила спочатку, у замовників не було переваг з приводу стилю. Ми разом складали колажі, переглядали каталоги, прикидали фінансову складову і в підсумку вибрали лофт. Тому моїм фінальним завданням стало не перестаратися з обробкою і декором, і надати замовникам можливість поступово доповнювати і обживати інтер'єр самостійно. Складність – найскладніше в реалізації таких об'єктів – не відділення, а виготовлення індивідуальних предметів, барної стійки, перегородки, перил. Потрібні досвідчені фахівці з нестандартним мисленням і вмінням працювати з широким асортиментом матеріалів одночасно, наприклад, різні метали, скло, дерево. Термін реалізація проекту розпочнеться у вересні, так як підготовчі роботи, комунікація, опалення до цього часу будуть вже виконані. Термін реалізації доходить до року, в залежності від фінансування, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. Стиль дуже любить конструкції, перегородки з фрамугами, скляні стулки, якими відтворюються віконні стулки, швелер, балки, всілякі кріплення і труби, які можна не руйнувати стіну, а просто пофарбувати в відповідний колір, повітроводи, і чим більше таких конструкцій, тим багатше, віртуозніше і повноцінніше стиль і простір в цілому. Оздоблення не вимагає непогрішно рівних поверхонь, цегла червоний, білий, фактурні штукатурки, дерево, бетон. Все це можна поєднувати, але потрібно намагатися вносити менше хаотичності в розподілі по площинах, особливо якщо використовується багато різних матеріалів. Лофт можна зробити як монохромним, так і строкатим, яскравим, і це важливо визначити спочатку, так як від вашого вибору залежить весь процес, який кожен раз впирається в підбір будь-якого із матеріалів. Коли ви знаєте, яку картинку на виході хочете отримати, многі вопроси вирішуються автоматично. Не шкодуйте часу на пошуки хорошої столярної мастерської кузні з сучасним баченням і вивчіть дороги до металобазів, там весь світ. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення, декоративна цегла, Гренада Стоун, підлогове покриття, керамограніт, цераміче, бетон, А Д меблі, крісло біля каміна, журнальний столик, амма колекція Вафер Данді і Данді Гоме, простійка, на замовлення, меблевий гарнітур і острів, під замовлення за індивідуальними ескізами, матеріали, шпоновані панелі, оцинковка, дерев'яна стільниця, металева сітка, побутова техніка, кухонна плита, мікрохвильова піч, вбудована кавоварка, смек, освітлення, Торшер біля каміна, обов'язковий флор, ламп люстра над обідньою зоною, Соннеман Ательєр, шість ліхт, пендант ліхт, вентилятори Боффі Аїр, дизайн Дюліо Єнтюрцо.